Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні з вами прибирання в усіх цих контейнерах. У мене ось тут стоїть термокилимок, тому я не впевнена, що буде зручно знімати, але давайте почнемо з найменшого контейнера. Тут в мене живуть другі по старшинству лімочки оранж, дітки. І я думаю, в них сьогодні прибирати не буду, прибирати буду завтра, тільки це посиплю кальцієм. Я все гарненько, активненько засипала їм кальцієм і губкою протерла какашки з кришки. Також заодне відкрила старших лімочок оранж, які зараз дуже активно бронюють. У них тут також більш-менш чисто, але потрібно минути кришку. Тут у нас є какашки. Я їм клала цілий листок гарбуза чи кабачка, чи ще чогось. Вони в мене з'їли. Хочу вам сказати, як вони, ось волосина, класно ростуть. Дивіться, які вже. Ось то взагалі були великі. Я цих найбільших залишила Наталії. Вона мене забронювала. Ось дивіться, які. Всі червоні, всі яркі. Мене Наталічка забронювала равликів ще давно. І ось тут вони всі малюки сидять. Цим я буду ставити тарілочку. Думаю, на деякий час поставлю, далі будемо бачити. Тому зараз йдемо мити з вами цю кришку. Я думаю, що всі знають, як мити кришку, тому я її просто помила. Зараз ставимо тарілочку і йдемо в мій город. Ось так просто прямо в вазоні в мене ростуть. Ось тут дині кавуни, ось ті, що менші, ті, що більші, це гарбузи. І в одній з них я просто беру ось так от відриваю листочок і несу малюкам. Я думаю, сьогодні їм ще щось докладу їсти, щоб в них був не лише листочок, і тоді будемо дивитися, скільки вони з'їдять. На даний момент, поки я не буду годувати дорослих, я їх тут залишу. Після них я прибираю зразу в соболін. Прибирання в соболін, мабуть, одне з найпростіших і найскладніших водночас, тому що потрібно повиковирювати всіх маленьких равленят. Ну, як маленьких, вони, по суті, всі невеликі. Ось, але все-таки дорослих набагато простіше виймати з тарілочки, чим маленьких. Так, зараз дивимося, що у нас тут.
У мене зір не є дуже класним. Я зараз без окулярів, тому ось до ще одного чуть не згубила. Пішов би малий в смітник. Також протираю рукою знизу, можливо, там хтось сидить, але там, на щастя, нікого немає. Після них завжди йдуть найменші сутораліс, які у мене зараз в продажі. Тут, ну, вони від класних батьків, батьки по 13 см. Тут один трішки старший, інший трішки менший. Прибирання, в принципі, в них, як і всіх, звичайне. Ти викинути какашки, подивитися, як малюки ростуть. Тут у нас такі причудливі фігури. Ось. Так. Ось тут також какашка. Це відео якесь менш за все інформативне, воно більш несе якийсь розважальний сенс. Ось, і позбирали какашки, йдемо далі. Тут ми йдемо в інший контейнер з судуралісами. Тут в мене їх живе три. Великого ви можете або придбати, або ми будемо його розігрувати. Ось пара менших. Тут потрібно замінити мох, але це вже, думаю, на вихідних. У мене є, звісно, плани на вихідні. Але, можливо, в мене дійдуть руки і буде час, я їм зможу зробити генеральне прибирання. Цю пару я залишила собі, так як мені скоро мають приїхати ще дітки суторалісів. Ось так, щоб ти не поламав сам собі прирост. Ну, ось так, приріст, правильно казати українською мовою. Садимо. Вони гарнюні, гарних розмірів. Ось, скоро мають приїхати дітки суторалісів, але з іншим кольором ноги. Ось цього здоров'яка, який вже хоче робити кладки. Я його відселила від своїх інших суторалісів, бо він хоче робити кладки, а він є невеликого зросту. Далі контейнер, який не набагато більший за цей, у нас з бенінами, тобто прибираємо в бенінів. В них не настільки багато крейди, як ви думаєте, там був один шмат, вони їх просто розвезяли. Не знаю, що вони йому зробили, але в них тепер декілька маленьких шматочків. Мої беніни майже 10 см. Ось такі красунчики. Цей трішки менший, є ось трішки більший. Але вони собі люблять ламати прирост, коли в них какашки забирають, тому я намагаюся їх не сильно забрати, але цей вже зеленіє. По ньому видно. Вони в мене є на продажі 250 гривень пара. Але я думаю їх не продавати, думаю, можливо, залишити собі.
Тому не прям це так сильно агітую. Думаю, якщо комусь крайні потрібні беніни, то нехай беруть. Але я цю парочку не проти залишити і собі. Ну, що я буду собі залишати, це будемо, звісно, дивитися пізніше. Далі мій карантинний контейнер. Ще не вийшло відео про цих равликів, як вони в мене з'явилися. А можливо, вже і вийшло. Це відео, де я знайшла равликів на східцях. Ось. Так, тут якась сепія закопана. Вони у мене ще проходять карантин. Про карантин равликів я вам розповім. Як боротися з мошками, я не знаю. Шукала відповіді на це питання, але так і не знайшла. Тому, хто знає, буду дуже рада, якщо ви зі мною поділитеся відповіді на це питання. Так як в них неправильна вентиляція і вся кришка в дирочках, в них дуже швидко, ось штатив почав падати, дуже швидко пересихає мох, і їх потрібно дуже обільно збризкувати. Я, в принципі, бризкаю, мені води не шкода. Ось. Так, закінчено. Імочки, вони просто суперовські. Мабуть, одні з найкласніших равликів, яких я дуже люблю. Такий самий контейнер на 9,5 у мене з лімками оранж та ексами. Вони не кусаються, живуть дружно. Лімок з карколосами тримати можна. У мене ще є в планах купити лімок інших. Думаю, між уніколор і фламеєю, або, можливо, абрикос чи агатина. Я не знаю, я ще не знаю, але знаю, що точно не, як вони, Ейтопс, по-моєму. Я у них вчора вийняла кладку. Кладка пішла в сушку. Якщо ви не знаєте, що робити з кладкою, стаканчик, туди яєчки на батарею. Ось. І коли яєчки висихають, можна брати ось так. Дивіться. Ось так. Ой, давай. Вони ще просто не сильно досохли. Можна брати ось так і їх щолкати, і буде така крупичка. Але я їх перемолюю в кальцій суміш. Ось, зараз поставлю їх на батарею і прибираємо какуні далі. Я думаю, у мене все-таки багато равликів. Ось.
Вони так гризуть опад. І мої равлики ростуть великими, без зупинок в рості, ну, крім тих, які я беру десь з поганих рук чи ще десь. І ну, ті равлики, які народилися і ростуть у мене, в них немає ні однієї зупинки в рості, ні одного шрама. У мене є пара равленят, які зараз мої, яких я виростила з яєчка. Ну і зараз ще вони в мене, в принципі, ростуть, це марга-марга, вам покажу їх пізніше. Тут ті самі славнозвісні дорослі суто. А марга-марга моя одна не могла вилізти з яєчка, тому я допомагала, і у неї на початку ракушки є шрами. Цих равликів мені дала сестра. У неї їх купа, вона хоче перестати займатися ними і віддає мені деякі види, щоб я їх розпродувала. Вона сказала, можеш з ними робити все, що захочеш, захочеш продавай, захочеш залишай. І я все-таки цих двох, ну, одного велетня, а другого меншого велетня вирішила залишити собі. І коли в них будуть дітки, буду продавати їхніх діток. До речі, та пара, що я вам показувала, що на продаж, вона також від них. Дивіться, ну це, звісно, трішки менше. А зараз хочу взяти на руку ось цього. Просто подивіться на нього. Це якийсь сутураліс XXL. Ось так. Ще один контейнер з достатньо плодовитими равликами, які мені, звісно, завжди роблять якісь перевороти, щось таке. Боже, дивіться, які гарні какашки. Я не думала, що я це скажу, але ну просто подивіться на цей насичений колір. Друзі, хто хоче бачити гарні признаки життя своїх равликів, пропоную вам просто їх годувати морквою. Ці мамки мені зробили дві кладочки буквально за тиждень. Ось, і вони дві в них інкубуються. Яйця класнючі, великі. Я надіюсь, вони будуть класними дітками, із них народяться дітки. Ми за час, коли в Україні включали світло, дуже багато яєць померло. Тому хто з Росії, підтримуйте Україну, щоб не було війни, щоб все було добре. Ось. Обов'язково на мене підпишіться, поставте лайк, пишіть, чи вам подобається прибирання. Якщо вам подобається прибирання, буду знімати більше прибирань. У мене равликів багато, в кожного є постійно новини. Якщо ви хочете бачити новини, є моя група в Вайбері або мій телеграм-канал. Кому що до душі. Далі у мене в цьому контейнері йдуть фудики. Вони у мене їдять не все і їдять не дуже добре, так як зараз, в принципі, зима, і какашок у них, як бачите, також нема.
Тобто трішки поїли кальцій, кальцій засвоївся, какашок немає, моркву виймаємо. А ось тут, в 27-літровому контейнері, живуть ті равлики, про яких я вам казала. Так, ми їх сюди, сюди, сюди. Прибираємо їхні какулі. Вони нас їдять дуже класно. Какуль багато. Морква в мене, знаєте, яка зараз початок квітня. Ось у мене моя морква ще з літа залишилася. Ну, тобто вона домашня, вона з городу, але вона така вже полежавша, вже її, ну, вона не цвіла, нічого, але, ну, равлики її не сильно їдять. Так, а де всі какахи? Я не зрозуміла. Ми моркву їли погано. Тут стоять інкубатори. Ось, і також чекайте нове відео про малюків. О, ось нам і какахи. Так, давай, друг. На тарілочку все, щоб все було чистенько, гарненько. Ну, давай, давай, дивіться. В принципі, суха ракушка равлика. Ми йдемо, і видно, що немає жодного, дивіться, просто жодного шраму. Ми ось такі великі. Ростемо поступово. Поступово я їх пересаджувала в більший контейнер. Ось цей малюк, він коли тільки народився, він не міг вилізти з яйця. В ньому також зараз немає шрамів, але дивіться, де там їхні дитячі роки? Десь ось тут в нього є декілька таких, ось тут, мабуть, ось тут, зазубринок, коли він не міг вилізти з яйця. Марга-марга, дивіться, яка в нього чорна ніжка. Я кайфую від цих двох малюків. Я їх мала продавати, але залишила собі, так як це мої. Можливо, у нас скоро будуть ще дітки, і ми будемо їх продавати. З ось такою горою тарілок кожного дня я ходжу. І ось так виглядає, коли висухають всі мої тарілки. У мене на балконі є ящик з ось такими зимовими яблуками. Це я вибрала таке, яке було краще. Вони також домашні. У мене було їх <laughs> 40 кг, зараз залишилось кілограм 15, мабуть. Ось, і цілу зиму в мене їдять Улі свої домашні яблучка, часом їли гарбуз. І зазвичай я їм давала ще моркву. Ось, я за деякий час запам'ятала, скільки мої равлики чого з'їдають. І запам'ятала, в які в них тарілки. І одного яблучка мені, в принципі, вистачає, щоб нагодувати всіх моїх равликів. Тому Я нарізаю не такими прям дрібненькими кусочками, шматочками, але такими, щоб вистачило всім моїм равликам. Ось дітки їдять листя, тому це по більшій частині дорослим та підліткам, які вже гарно їдять і яблуко. Своїм найстаршим малюкам я також час від часу давала яблучка, але вони їх не сильно люблять, тому не сильно їх і даю. У мене чомусь перестали гарно їсти мої сутураліси. Так, фулікам багато поклала, покладу їм половину цього. Вони не сильно їдять, це покладу малюкам. У мене чомусь перестали гарно їсти мої дорослі сутураліси, я не знаю чому. Можливо, це в них якийсь передродовий процес. Так, дітки. Я вирішила ще докласти по кусочку банана. Ось так це все виглядає. Я чула такі, не знаю, плітки, що фрукти не можна посипати кальцій сумішю. Вагітним равликам, равликам, які вже народили, зробили кладку, діткам. До речі, ще один секрет, як виростити здорового, великого, красивого равлика. Діткам, та й не тільки діткам. Всім потрібен кальцій суміш. Потрібна кальцій суміш. Якщо ви... Це шарф лежить, я їх накриваю, коли в квартирі прохолодно. Так. Або у нас виключене опалення. Зараз, в принципі, на вулиці тепло. Але якщо ми йдемо кудись йдемо, ми виключаємо опалення. Так як, говорю ще раз, Україна в досить скрутному становищі, тому не можемо собі дозволити ось так не економити електроенергію. Хтось пішов гризти паличку. Повторю ще раз. Може з'явитися пліснява на фруктах з кальцієм тільки тоді, коли ви не змінюєте їжу декілька днів. Коли я кладу яблучко, або як іноді буває, кладу бананчик, я його замінюю кожного дня. І ще одне, не бийте мене тапками за цей контейнер. Дивіться, вони вже всі разом <laughs> сидять. Ну, це люблю ахатин в крайності цих імакулят. Я їм поклала великий шматок крейди, але вони її вже сточили, тому ось так. Не бийте тапками за цей контейнер. В цьому контейнері я їх знайшла, і вони в мене проходять карантин. У них дуже сильно слоїлися прирости. Пройшло 3 дні, як вони в мене, і просто дивіться на цей приріст. Вони хоч вже є дорослими, але приріст все-таки є. В імок були дуже напухші внутрішні органи, які, в принципі, є видно.
Ото дурне. Я зовсім забула, що тарілка то тріснута, що ці друзі її гарно ламають, але я думаю, вони не сильно образяться. Почала і не закінчила. В імок були дуже опухші внутрішні органи напухші. Ось, і я їх перестала годувати. Мені дали там разом з ними гомарус. Я їм перестала давати гомарус, так як в них гомарус лежав замість кальцій суміші, я така: ні-ні-ні. І я все-таки не годую їх гомарусом. Боже, дивіться, як вони класно ростуть, я в шоці. Ось так. Даємо їстки малюкам. Малюкам. Малюки самі собі знаходять їжу, у них контейнер невеликий. Також даємо їстки ось цим проглотам, які буквально за 5 хвилин набіжать. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, я вас дуже чекаю. Ну, якщо подобається прибирання, то говоріть мені, що не подобається, буду знімати більше. І всім пока!